Перший відкритий діалог. На Хмельниччині стартував новий формат спілкування з ветеранською спільнотою – День ветеранських слухань. Ініціатива покликана налагодити постійний зв'язок між колишніми військовослужбовцями, владою та структурами, що реалізують ветеранську політику в області.
Ветерани сьогодні присутні в залі, які можуть поставити питання керівникам структурних підрозділів безпосередньо з питань ветеранської політики, охорона здоров'я, соціальний захист. Крім того, є керівник обласного центру зайнятості щодо працевлаштування, перекваліфікації.
Серед найактуальніших питань – отримання статусів, працевлаштування, вирішення побутових проблем, соціальна підтримка та реабілітація. Два останніх як для самих ветеранів, так і для їх сімей є найважчими та найважливішими, розповідає дружина колишнього військовополоненого Олена. Її чоловік став на захист держави від початку війни. У двадцять третьому потрапив до російського полону. Та навіть після довгоочікуваного повернення додому, додає жінка, випробування не закінчились.
Такими людьми потрібно займатися, дуже, дуже займатися, бо їм дуже тяжко, ми просто не знаємо. У мене півтора року це взагалі. А просто що він за півтора року прожив, це ніхто ми не можемо поняти. Він нікому, ну, щоб з ним поговорити, воспитатися, він взагалі нічого не розказує. Взагалі, як вони потрапили, як вони перебували, як їх перевозили, він просто мовчить. Психологічна підтримка теж потрібна, дуже велика психологічна підтримка, дуже. Насчет цього я сама до психолога ходила, ходжу і буду ходити, бо того, що воно залишає свій знак.
До слова, в області вже діє шість ментальних центрів підтримки та кілька реабілітаційних відділень у лікарнях, де необхідну допомогу можуть отримати не тільки ветерани, а й члени їхніх родин безкоштовно.
Тому що те, що ви отримали, те, що ви бачили, воно, на жаль, супроводжує вас рік, два, три, декого й довше. І в частини людей виникають проблеми, власне, з адаптацією до нашого цивільного життя. І якщо у вас є проблеми такі, це конкретно такі центри є Шепетівка, Славута, Старокостянтинів, Дунаївці, Кам'янець-Подільська міська районна лікарня, Волочиська, обласна лікарня, міська лікарня. Дещо вже зроблено, дещо доробляється, але можливість до реабілітації ми кожний день, кожний місяць ми покращуємо.
Також підіймали питання працевлаштування. За словами керівника обласного центру зайнятості, на Хмельниччині доступні тисячі вакансій і діють державні грантові програми для відкриття власної справи ветеранами.
Станом на сьогодні у Хмельницькій обласній службі зайнятості налічується більше чотирьох тисяч двохсот вакансій. І за потреби працевлаштування ветерана Усі структурні підрозділи Хмельницького обласного центру зайнятості готові долучитися і надати ті вакансії, які цікавлять саме вас, з врахуванням професійно-кваліфікаційних характеристик і бажання ветерана бути працевлаштованим.
Новий формат ветеранських слухань, зазначають обласні владці, стане постійним і відбуватиметься у всіх територіальних громадах, аби кожен ветеран відчував підтримку, мав можливість реалізувати себе та отримати повагу, на яку заслуговує. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.